Ситуація в Іловайську вже зрозуміла, що Іловайськ зараз під контролем російських військ. Чому російських? Це я відкрито вам заявляю, тому що своїми очима на протязі з 24 серпня по 28 серпня я спостерігав іменно підрозділи військ Російської Федерації. Спочатку 23 числа, коли війшли через кордон, була інформація, що перейшли колони техніки російських військ через кордон. Інформація була, але скажу вам відверто, що я не вірив, що така держава, як Росія, вона зможе зробити таку от низьку, такий цинічний поступок, от взяти, піти сюди вирішувати наші проблеми, скажімо так, без якогось погодження і все. Але тим не менше, 24 числа, коли ми вже з ними мали прямий вогневий контакт в районі населеного пункту Многопілля і Аграрне, це трошки східніше Іловайська, от, то ми зрозуміли, що це дійсно так воно є. Є підрозділи, причому підрозділи повністю укомплектовані, як мінімум батальйонні тактичні групи десантних, десантно-штурмових бригад, мотострілецьких бригад. От, що, звичайно, нам не дало можливості продовжувати виконувати завдання, те, яке ми виконували в Іловайську. От, ну, а потім, коли було прийнято рішення про вихід наших військових частин і підрозділів, які виконували завдання в Іловайську, звичайно, знову ж таки, підступна така, знаєте, можна сказати, навіть підла діяльність підрозділів цих Збройних сил. Звичайно, я особисто як офіцер, я такого не очікував, що кадрові офіцери навіть нашої сусідньої держави зможуть так поступити. От, єдине, що я можу сказати вам, ті підрозділи, які виходили в цей час з Іловайська, це дійсно вони заслуговують поваги. Це були герої, це дійсно українці, це дійсно воїни. Ніхто із них, нам була пропозиція зроблена залишити зброю, залишити техніку військову і вийти тим маршрутом, як нам укажуть наші, скажімо так, російські військові. Не наші, а російські військові, які от нас оточили, які закрили кільце оточення. От, то мені, як офіцеру, мені було настільки приємно розуміти, що ніхто із підлеглих навіть не мав думки покинути зброю, покинути військову техніку, сказали, ні, ми будемо виходити так, як ми домовлялися, ну, а якщо прийдеться, то значить будемо приймати бій.